Сьогодні 7 грудня 2022 року, заняття ознайомлення з природою, тема заняття «Подорож зі сніжинкою». Доброго ранку, мої улюблені друзі! Сьогодні у нас знову зустріч, і, як завжди, вона буде дуже-дуже цікавою. Сьогодні ми поговоримо про що? Ви повинні будете відгадати загадку. Так, сідаємо всі зручненько і слухаємо уважненько. Завірюха в полі дує, дерева голі стоять, сніг пухнастий все вкрив, зник пташиний спів. Тільки сороки скрізь тріщать. Яка це пора року? Так, звичайно, це зима. І сьогодні в гості до нас завітала ось така сніжинка. Дітки, а ви знаєте, як утворюються сніжинки? Ні? Тоді я вам розкажу. Сніжинки – це замерзлий водяний пар. Водяні пари піднімаються дуже-дуже високо над землею, де панує сильний холод. Тут з водяної пари утворюються крихітні кристалики-крижинки. Далі цей кристалик починає рости, у нього можуть з'явитися промені, а в променів відростки. Або навпаки, сніжинка починає рости в товщину. З часом утворюються дивовижні сніжинки. І нарешті, поважаючи, сніжинка опускається на землю. Якщо не дуже морозно і немає вітру, сніжинки злипаються під час падіння і утворюють снігові пластівці. Те, що ми називаємо лопатий сніг. Ось так, дітки. Звичайно, яка пора року наступила? Зима. А який місяць? Хто пригадає? Перший зимовий місяць називається грудень. Правильно. Давайте з вами пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень і лютий. Правильно, молодці. <clears throat> Наша сніжинка прислала для вас декілька завдань. І я вважаю, ми їх виконаємо. Так? Так. Тоді перша сніжинка, перше завдання. Якими словами можна описати зиму? Дивимось на екран. Зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Люта. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Весела. Яка? Безсніжна. Теж буває таке. Зима яка? Пухнаста, чарівна, зоряна, колюча може бути. Ось скільки слів ми можемо розказати про зиму. Далі прилетіли дві сніжинки. Друге завдання. Слухаємо. В кого із звірів зимою народжується дитинча? Тут же і підказка для вас. У ведмідя, так. Які дерева круглий рік зелені? Так, це ялинка і, підказуйте, сосна. Правильно. Що за птах з жовтою грудкою? Так, це синичка, звичайно. Хто змінює колір хутра? Зайчик. Так, літом він сіренький, а взимку біленький. Правильно. <clears throat> Які птахи прилітають до нас зимувати? Снігурі, так. Загадка. Не звір, а виє. Що це таке? Вітер. Правильно. Наступна загадка. На вулиці горою, а в домі водою. Що це таке? Сніг, так. Прозорий, як скло, але не вставиш у вікно. Так, це лід. На якому дереві залишаються ягоди на зиму для птахів? <coughs> Вибачте. Так, це горобина, звичайно. Так. Що росте вниз головою? Ось така загадка. Бурульки, звичайно.
Так, наступне завдання. Скільки сніжинок прилетіло? Три. Третє завдання. Дітки, скажіть, як називаються птахи, які відлітають у вирій? Так, перелітні. А синичка, як ви гадаєте, перелітна чи зимуюча? Зимуюча, правильно. А зараз я хочу вам трохи розказати про птахів. А чи знаєте ви, дітки, що усі птахи добре бачать? Сама рухлива голова у сови. Чим більше птах, тим довше він живе. Самий довгий язик у дятла. Так, молодці. Четверте завдання. Гра називається «Можна, не можна». Слухайте уважно. Чи можна ламати гілочки дерев, кущів, рубити ялинки? Ну, ви це знаєте, звичайно, не можна. А можна чи не можна виготовляти і вішати годівнички для птахів? Звичайно, можна. Милуватися красою природи? Можна. Стріляти з рогатки по горобцям, зайчикам, синичкам? Так, звичайно, не можна цього робити. Підгодовувати оленів, лосей, зайчиків взимку. Так. Звичайно, і можна, і потрібно. А їсти бурульки? Звичайно, це дуже-дуже небезпечно. Ви про це знаєте. Так. Грати в ігри і в різні забави. Звичайно, можна, але обережно. Взимку є небезпечні ігри. Про це ми будемо говорити пізніше. Ну ось, дітки, я дивлюсь, що наша сніжинка дуже-дуже задоволена вашими відповідями. Я теж. Я вважаю, ви все пригадали і впізнали щось нове. Наприклад, як утворюються сніжинки, так? Щось цікаве про птахів я вам розказала, і тепер ви будете про це знати. А наше заняття закінчено. До побачення, мої маленькі, до нових зустрічей!